Привіт! У мене вже, мабуть, по традиції буде третє замовлення в каталозі розпаковка в машині. Тільки що забрала свіженьке з нової пошти замовлення. Відкриваємо ключем, якимось тут у Славіка знайшла. Так, і покажу, що в мене тут ще є. Так, накладна, як в будь-якій коробці, завжди ви отримуєте накладну. Тут перелік, те, що ви замовили, сума, скільки це коштує. Так, тут у мене піна для гоління. Це я замовила Славіку. В першому замовленні я теж замовляла Славіку, але ми їхали в гості, я взяла її, подарувала, тому замовила ще раз Славіку. На останній сторінці дуже класна знижка. Далі у мене дозамовили, позвонили дівчата, які замовляли собі ці наборчики. І дозамовили ще ось таких от 4 набора. Тобто у мене тут в замовленні 4 кремчика. Буквально вчора у мене було їх там 5, це взагалі от 9 наборчиків таких от замовили. І 4 кусочка мила. Мило в формі сердечок, аромат вишні і квітки ще якісь, квітковий аромат. Також в мене в цьому замовленні кремчик для рук, антивіковий із серії Novage, SPF 25 має в собі. Класний кремчик на знижці, не пам'ятаю, скільки коштує, 50 мл. Напишу під відео ціну. На знижки він буде до 18 лютого. І вчора робила розпаковку, така маска була. І ще одну маску замовила інша жіночка. Дуже крутезна, класна маска для ніг. Можна наносити кожен день як кремчик для ніг, ну, замість кремчика для ніг. Заживляє тріщинки, дуже класно зволожує. Після педикюра наносите ніжки такі, як м'ягусінькі-м'ягусінькі. І ця маска зараз 155 гривнів на знижці до 18 лютого. І замовила тут ще 25 ось таких от пакетиків. Це для того, щоб дівчаткам положити наборчики, кожен в пакетик, тому що вони хочуть їх подарувати комусь. Ось таке маленьке дозамовлення в мене було по цьому другому каталогу. Каталог дуже класнючий, закінчується 18 лютого, це в цю суботу, тому встигайте реагувати і зробити замовлення. Всім гарного-гарного дня!